Ж, всім привіт, друзі! Ви на Daniel TV1, 2, ну і звісно ж 3. Сьогодні виходить фінальна шоста серія "Напад на мелонів". Підписуйтесь, ставте лайки, всім приємного перегляду. Що ж, Джек, тебе титану. Йди та рознеси їхні бази. Що ж, я полетів. Що ж, руки вверх. Ух ти! Ого. Получи! Головноуправляючий. Що ж, це база гусів, так? Ні. А, на. Він сквозний, ну добре. Хе-хе-хе. Що ж, зараз ми зробимо фінальний штрих та винищимо всіх гусів. Нападай! Що? Титане! Ти ж за. Все, немає більше ніякого титана, який за вас. Тільки божественний вбивця або ж вбивця темряви. Ну або ж просто Джек. Ха-ха-ха. Лол, він просто сам себе іспарив? Що? Ну, взагалі-то я вмію телепортуватись. Що ж, я піду та захвачу його. Кого ти тут захватиш? Ха-ха-ха. Ви такі легенькі. Навіть не знаю, чи понадобиться мені ядро. Що ж, получіть ви всі. І колби ваші, все буде знищено. Що ж, тепер ви. Де ж ви тут? На! На! Я розгромлю цю базу. Вщент. На! Що ж, це було занадто легко. Звісно ж. А є щось потяжче, навіть інтересно стало. Якась база що, типа буде не такою. Що ж, я полетів до наступних. Цю я вже розгромив. Що ж, мій брат розгромлює базу гусів, а я ж розгромив. Получи! Навіть не почувствував. Що ж, получай! Моє ядро! На тобі! А твоє ядро, твоє ядро. Получи!
Ну що ж, ти розкрив мене тепер. Получи! Не зможу навіть попасти нормально. Тупий ти. А ні. Що ж, получи? Що ж, на. Що ж, ну і куди ж ти він втік? Що ж, ви пущі вбили. То це моя передостання фаза. Получить! Ага, то нас тепер ще й двоє. Ну добре. А, ну да, до речі, привіт, брате. На! Що ж, скидайте бомбу. Що? Зараз ти й получиш. Ах ти ж! На, на! Брате. Ні, на. Що ж, ось і все. Моє ядро ще живе, тому ти получиш. На! Ядро його ще живе. На. А! Що ж, я розгромлю цю базу вщент. Ви візьмете за мого брата. Камера, включись. Ага. Не. Ти що? На. Зараз ти мене получиш. На! Я знищу вас всіх. Всіх до єдиного. Що ж? Що ж нам робити? Він нападає. Ви погані мелони, які создали цю тупу расу, яка завдала нам стільки проблем. Останній титан ще на свободі. Він то вб'є тебе. То ти так думаєш. Хе-хе. Ну що ж, давай повеселимося. На!
Що ж? Ну що ти? Що я? Привітик. Ай! Ух ти ж! І остальні також. Всі привітик. <laughs> Навіть не думайте про спасіння. Вас ніхто вже не спасе та не допоможе вам. Друга база почти розгромлена. Ага, навіть не наполовину. Що ж, скидуйте боєголовку. О, ні. Ха-ха-ха. Ну, от і все. Що ж, я, ну як я? Ми знищили ту базу в повний ноль. Полетіли туди. Ех, поки я ще живий, ти ще візьмеш за своє. Так, візьму, візьму, навіть не бійся. Ні. Що ж, я іспепелю цю базу, аби навіть ніхто не догадався, що тут щось колись було. Ха-ха-ха. За мого брата я готовий хоч все рознести. Що ж, получим. Що ж, ми вже на базі, скоро її рознесемо. Що ж, я рознесу цю базу мелонів. Ха-ха-ха! Що ж, так просто ви не знищите. Ха, якийсь жалісний титан. Такий жалісний, як і твоє життя. Тому хе-хе, сам собі скрутив голову і вже думає, що крутий. Получи. Ага. На. А ні. Взяв за своє. Я вб'ю вас усіх. Та б'єш тільки на тому світі. На. Хе-хе-хе. Ось і все. Це було настільки легко.
Що ж, мені тільки потрібно було повернутися на місце. Що ж, я помстюся за свого брата та свого колега. На! Що? Ти вбив його? Знищити! Я тебе знищу! Ти вбив мого брата, а ти мого. І спіпілити не так просто. Що ж, ти думав, що ти вбив фейкового мене, то ти вже крутий, так? Ага, то був все-таки фейковий. Що ж, тоді зараз буде не фейковий. Получи! Ага, на! Мелони, стріляти! Що ж? Ага. О, привіт! Я також тут. Ха, я ж думаю, куди ж це ти убіжав? Жалісний ти. Тільки детальки свої залишив, не так? Так, так. На! А, ще й повредив того. Ти що ж, получи! І на! Головою тебе. Ах ти ж. Ти явно сильніший мене. Ай! На! Ах ти ж! Ні, ну. Я не помру так просто. Я не здамся. А-а-а! Зараз ти здасися. Що ж, ти вбив мого брата, точніше, фейковий ти. Тому я вб'ю тебе. Прощайся! Ха-ха-ха. Получи! На. Що ж, осталася остання база тих недоумків. Я полетів на нього. Удачі вам. Що ж, я полетів. Що ж, от і усе в вашій базі. Усе тут тільки тобі, получай! Ага, маленький дурень. На. А.
На. От і все. Вам абсолютний капець. Де ваш мутант? Ха-ха-ха. Мене тут хтось коли. Ай! Ах ти ж! Зараз ти у мене візьмеш. Ну, то візьму, візьму. А ще питання. На! На! Я ногою тебе придавив, ти про що вообще? <laughs> Що ж, я удалю тебе. Бистріше, чим ти мене. Тоді хоч націлься. На! Ось і все. Каюк вашому мутантові. На! Ви всі в мене візьмете. На! Ай. А тебе ми візьмемо в полон. Що ж, куди біжиш? Помри. Вбий мене, щоб мене не взяли в полон. Я промахнусь. А. Що ж, кого там ти не хочеш, щоб тебе взяли в полон? Тоді. А! Ага, хотів, щоб тебе вбили. Ніхто тебе не вб'є. Хе-хе. Що ж, протягую. Лети! Ха-ха-ха. І тут ще хтось є. А, то тут ви вбили сородича ж свого. Ах ти ж! Получи! Ох ти ж, ультимативне ядро включилось. Що за? То ні, тільки не це. Виключити його немедленно. Що ж, ви його виключили? То був єдиний шанс, як виграти мене. Хе-хе. Ну що ж, полоннику, не виживе ніхто з ваших, окрім тебе. А навіть ти не виживеш. Я збіжу. Да ти що, то біжи. Хе.
Ах, що ж, я останній з раси. Її тільки що знищили. Я був титаном, та мене вбили. Титане, що з тобою? Йди звідси. Так спокійно було. Вони тепер знають, де я. Потрібно уходити звідси. Ух ти, поки я поспав, видно, моє тіло відрегенилось. Стоп, що? Я останній з виживших? О, ні! Що ж, привітик. А ще. Що ж, готуйся до смерті. Получи! Ну що ж, а на цьому ми будемо закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну і звісно ж, всім пока-пока. Ви були на каналі Daniel TV1, 2, ну і звісно ж, 3. Підписуйтесь, ставте лайки, говорю вже це другий раз. Всім удачі! Ну а на цьому наш фільм, чи мій фільм, буде закінчено. Тому ось і все. Підписуйтесь.